Доброго здоров'я, шановні любителі винограду! Ви на каналі Виноградар Максим. Сьогодні 10 серпня 2022 року. Ви знаходитесь на моєму винограднику, Дніпропетровська область, Україна. Тема сьогоднішнього відео – коли припиняти полив винограду. З 1 по 5 серпня в моєму регіоні йшли рясні дощі. Надалі опади припинились та встановилась суха та спекотна погода. Чи потрібно зараз поливати виноград? З 1 серпня в своєму регіоні я мінімізую полив винограду. Полив здійснюю лише підтримуючий у разі надмірної спеки та сухого ґрунту. Зараз спекотно, але ґрунт достатньо вологий, тому зараз, станом на 10 серпня, в моєму регіоні поливати виноград не потрібно. Коли необхідно повністю припиняти полив винограду? В своєму регіоні повністю припиняю полив я після 15 серпня. Роблю так задля того, щоб виноградна лоза мала змогу краще визрівати. Якщо полив продовжувати, виноградний кущ продовжуватиме інтенсивно рости, може навіть жирувати, а ось виноградна лоза визріти не встигне. Чи потрібно припиняти полив молодих саджанців винограду? Так, з 15 серпня я припиняю полив, в тому числі молодих саджанців винограду. Роблю так задля того, щоб виноградна лоза мала змогу краще визрівати. Якщо ви зараз вносите калійні добрива, їх слід вносити шляхом оприскування по листу. Внесення калійних добрив під коріння робити не слід, оскільки це також полив, котрий зараз треба обмежувати і найближчим часом припиняти. Окрім застосування калійних добрив та повного припинення поливу, зараз необхідно проводити ще певну кількість агротехнічних заходів, що сприяють кращому визріванню виноградної лози. Але про це більш докладно вже в наступному відео. Якщо відео вам сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Якщо відео було цікавим, корисним, обов'язково залишайте коментар. До зустрічі в наступних відео. В даному відео я розповів, коли слід припиняти полив винограду. Якщо ви бажаєте знати, коли слід карбувати однорічні саджанці винограду, ви можете переглянути ось це відео.